Друзі, вітаю всіх! Олімпіада, чоловічий хокей, все ближче і ближче відповіді на запитання. Хто ж все ж таки складе чотири пари чвертьфіналів олімпійських, хто ті вісім найщасливіших збірних у чоловіків з хокею? Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Щиро вдячний всім за вашу активність і підтримку. Я буду дуже коротко говорити, і вам не придеться багато часу тратити на мій відеопрогноз. Отже, 4 матчі у неділю. У неділю 15 лютого перший матч почнеться о 13:10 за київським часом. Швейцарія-Чехія. Неймовірний матч. Багато хто скаже, ну тут понятно, чехи фаворити. Навіть і до ворожки не йди. Так, зрозуміло. Я дивлюсь і буки такого самого погляду і такої самої думки. І це мене насторожує. Швейцарський хокей на підйомі. Навіть багато хто з вас мені в коментах писав, що не треба недооцінювати швейцарців. Знаєте, я не недооцінюю ні швейцарців, ні чехів. Я вважаю тут 50 на 50 взагалі-то. І що я впевнений, це 100% моя впевненість, що і швейцарці, і чехи закинуть як мінімум по дві шайби. Спочатку я хотів так і залишити. Обидві команди закинуть по дві шайби. Але я вважаю, що буде ще більш обережнішим, акуратним і надійнішим прогноз тотал більше 4 рівно. Зайдіть, подивіться, а я вам скажу, там, де я довіряю, там показують. Швейцарія, Чехія, тотал більше 4 рівно, 1,46. Це, забігаючи наперед, це магічна цифра. Далі, 17:40 за київським часом. Другий матч у неділю КАНАДА-ФРАНЦІЯ. Ну, тут для мене явний і переконливий фаворит, звісно, Канада.
Не знаю жодної причини і не бачу її також навіть мінімального шансу у Франції. Хто стверджує, що французи натуралізують хокеїстів і у них також є шанси десь підпортити статистику матчу, але я вважаю, можливо, проти іншого суперника так, але не проти Канади. КАНАДА-ФРАНЦІЯ, я, друзі, впевнений в переконливій результативній перемозі канадців, законодавців моди в хокеї з шайбою. І я вважаю, вони були першими. І просто не знаю, як виразити мою впевненість, що тут буде крутий рахунок на користь Канади. Як мінімум 6-1, 7-1, 8-1, 7-0, 8-0. Ну, можливо, якимось чином Франції повезе, вона заб'є двічі, ну тоді 6-2, 7-2 і так далі. Отже, мінімальні рахунки тут 6-1 або ж 5-2. Отак скажемо. Тому що я беру перемогу Канади і тотал більше 6,5. Коефіцієнт 1,46. Я казав, перший матч бачили, тотал більше 4 рівно 1,46. КАНАДА-ФРАНЦІЯ, перемога Канади, тотал більше 6,5, 1,46. Третій матч о 20:10. На початку 9-ї, так? Це матч Данія-Латвія. Отут, друзі, що хочете, кажіть мені, критикуйте. Я хочу просто, без коментарів, зарядити на нашу сестрицю Латвію, на її перемогу, точніше, в матчі. Латвія перемога в матчі. Щоби ви дуже не ризикували, можете просто спробувати «Латвія не програє». Але мені здається, що тут так буде дуже важко. Данія прогресує в хокеї, Латвія в тому числі. Латвія вже давно прогресує. І я давно мрію про те, щоб єдина більш-менш рідна для нас збірна з хокею з шайбою, попри відсутності нашої збірної, я буду кожною клітинкою вболівати за Латвію. Так як я вже і перед Олімпіадою казав, і під час Олімпіади: за Латвію і тільки за Латвію. Перемога в матчі збірної хокейної чоловічої Латвії. Коефіцієнт рівно двійка. Це виключення, друзі. Виключення із магічних правил. Ну і четвертий матч. 22:10. Сполучені Штати Америки, Німеччина. Тут приблизно те саме, що і Канада-Франція, але я хочу сказати, що Німеччина достойний суперник навіть для Сполучених Штатів Америки. Але все одно США явний переконливий фаворит. Перемога США, і тут уже такого тоталу, як в матчі Канада-Франція, тут не буде. Тут США перемога і тотал більше 4,5. І який, ви думаєте, коефіцієнт? 1,46. Ось такої вам, друзі. Розумієте, про що я? Виключення тільки матч Данія-Латвія, де просто я, як для душі і серця, цей матч виношу як виключення із магічних коефіцієнтовських правил. Тут рівно двійка коефіцієнт. Перемога Латвії в матчі. А так, США, Німеччина, перемога США і тотал більше 4,5. Коефіцієнт 1,46. Канада-Франція, перемога Канади, тотал більше 6,5, 1,46. І Швейцарія-Канада, тотал більше 4 рівно в основний час, 1,46. Дякую, що дослухали, друзі. Взагалі, дякую безмірно кожному з вас. Дякую за підтримку в вигляді ваших потужних лайків, коментарів. Не забувайте підписуватись на наш канал. Хочете подякувати мені ви? Зверніться до реквізитів в описі. Під кожним моїм відео в описі ви знайдете реквізити для подяки. Вдячний кожному. Здоров'я, миру, щастя, любові та добра. До зустрічі всім, па-па!